Глід – це єдина ягідка, яка дуже ефективно лікує сердечні захворювання. Якщо у вас випала нагода, так як сьогодні у мене, обов'язково поласуйте цією ягідкою, яка смачна, солодка, корисна. Незалежно, чи у вас є сердечні хвороби, чи у вас їх немає. Заготовте на зиму прямо ягодка з листочками. Засушите і будете зимою, як для профілактики мати дуже гарний чай, так і для лікування. Використовуйте дари природи, які подарила нам матінка природа. Будьмо вдячні та обережно відносимося до всієї нашої природи. Для того, щоб мати гарне здоров'я, ми повинні мати позитивні емоції, один раз на рік проходити УЗД, контролювати наші органи всі, починаючи від щитовидки, підшлункової, нирки, печінка, жовчний, простата для чоловіків, а для жінок, відповідно, їх орган, кардіограма серця, рівень цукру та загальний аналіз крові. Тільки при комплексному підході ми з вами будемо мати чудове здоров'я і забудемо дорогу до аптек і лікарень.